У Надвірній з нагоди Дня Незалежності було влаштовано благодійні заходи. Саме завдяки бійцям на фронті таке стало можливим. Міський голова Зіновій Андрійович висловив вдячність всім українцям за спільну працю для найближчої перемоги.
Ці дні насичені різного роду заходами. Всі заходи приурочені благодійності. Кошти, які зібрані, це кошти для потреб Збройних сил України. І нинішня арт-сотка також констатує про те, демонструє про те, що дуже багато відомих постатей за роки незалежності сьогодні на Майдані Шевченка, коли був офіційний захід, було 33 віки історії, 33 роки, які закарбувалися, які запам'яталися в нашій історії. Від зародження України, від відновлення української незалежності 1991 року, від прийняття державного прапору. Відомі віхи історії, також ми маємо також пам'ятати, що в цих віхах історії є багато надвірнянців, які також золотими літерами закарбували свою роботу, своє діяння і свою працю.
Чоловік Володимир приїхав із сусідньої громади. Він розповів, що саме купив, також розповів за свою волонтерську діяльність.
Це прапор я придбав за донат на ЗСУ. Так, я задонатив 3 тисячі гривень. Взамін отримав прапор. Це дуже добра акція, тому що людина не тільки віддає, так, а вона ще й отримує. Цей прапор привезений людьми з Донецька, наскільки я зрозумів, так. І саме от сьогоднішній захід, так, такі благодійні заходи показує нам, всім українцям, що ми боремося, ми повинні боротися і будемо боротися до кінця. Я житель сусідньої громади, так, приїхав до вас на свято. Я би сказав, що я більше благодійник, меценат, як волонтер, бо віддаю на ЗСУ особисті кошти, кошти по людях не збираю, це кошти мої, які я заробляю, власне, їжджучи на автомобілі, підтаксовуючи і допомагаю Збройним силам України. Все для перемоги.
Серед перехожих ТРК Надвірна зустріла військового на ім'я Мар'ян. Чоловік ділиться враженнями від побаченого, каже, що все рухається до перемоги. Серед побажань громаді також звернув увагу на потребу машин.
Саме найперше це силу, підтримку і допомогу для ЗСУ. ЗСУ потребує цього. Дуже сильна підтримка. Всім дякую, хто підтримує військових. Слава Україні!
Дівчина Юліана сама родом з Херсонщини та через війну зараз у Надвірній, де і волонтерить. Ділиться ситуацією щодо волонтерської справи. Згуртованість, на думку Юліани, найбільша цінність.
Ми волонтеримо по всій лінії нашого фронту. Фронт, на жаль, дуже-дуже великий. Ми робимо виїзди, ми закупляємо дрони, ми закупляємо автівки, ми закупляємо звичайні елементарні речі, які потрібні хлопцям. Нам хлопці пишуть, дзвонять, а ми виконуємо їхні запити. Максимально все, що ми можемо робити, згуртовуємо людей та допомагаємо всі разом.
Тому що згуртованість – це найбільше, що може бути, це найцінніша цінність, яка може бути в нашій нації. Людина може купити повністю все, що вона бачить, всі лоти продаються, всі лоти – це допомога на дрони, тому що ми зараз збираємо на дрони для хлопців, бо запитів надзвичайно багато. Все можна купити, більша частина цього всього привезена особисто мною зі Сходу, деякі речі з півдня нашої України, деякі речі навіть з окупованих територій. Хлопці передали ці всі речі в надії на те, що ми всі згуртуємось і допоможемо їм виграти цю війну, тому що перемога має бути і має бути найшвидшим часом, тому що занадто багато жертв зараз в цій війні, страшній війні.
Зі своєю колегою в благородній справі була і пані Любов. Жінка розповідає за дронову війну, висловила вдячність за підтримку представникам місцевої влади та управління.
Ми намагаємося зібрати вже неодноразово на дрони нашим військовим, тому що кожен волонтер, мені здається, кожен свідомий українець знає, що зараз триває саме дронова війна, і вони потрібні. Зробила все від себе можливе, щоб люди захотіли, щоб люди прийшли, щоб люди придбали. За підтримку Петру Хмельовському хочу дуже подякувати. Також хочу Богдані Ковалюк подякувати, нашим надвірнянським аніматорам та всім підприємцям, які долучилися, а також за інформаційну підтримку вам, ТРК Надвірні і ТРК Рай. Все. І передати вам від себе обом подяку за те, що ви підтримуєте волонтерів.
Мешканці громади поділилися думками щодо святкових днів, важливості цінувати жертву за свободу. Адже хтось жертвує часом, хтось коштами, а хтось життям.
Третій рік поспіль ми відзначаємо, не святкуємо, а відзначаємо День Незалежності в період повномасштабної війни. В нашій незалежності є конкретні імена. Це імена героїв України, які боронять сьогодні нашу незалежність, наші кордони. В нашій незалежності дуже висока ціна волі, свободи і незалежності. І це дуже важливо, адже ми маємо щомиті, щохвилини пам'ятати ціну нашої свободи. Українці завжди віддають свій борг. Борг тій країні, агресор номер один, яка зазіхнула на наші терени, наші кордони, на нашу незалежність. І повірте, що віддамо вдвічі, втричі більше. Це не пімство, а це закономірність, коли українці хочуть жити під вільним, мирним небом, таким сьогодні є.
Незалежність – це воля наша, але вона повинна здобуватися, як на мене, не такою дорогою ціною. Вона не повинна бути вмита кров'ю дітей, наших військових, наших цивільних. І незалежність має бути в усьому. Якщо ми незалежна держава, демократична і суверенна держава, то ми маємо бути незалежні у своїх висловлюваннях, у своїх поглядах і мати право, як волонтери, виконувати свою діяльність без всяких перешкод.